Доброго дня, наші любі глядачі та пацієнти. Сьогодні ми запросили нашу пацієнтку на інтерв'ю. Доброго дня, Оксана Вікторівна.
Доброго дня.
Нам дуже приємно і ми раді, що ви знайшли час та можливість розповісти про свій шлях до посмішки своєї мрії. Хотілося почати наше інтерв'ю з такого питання: з якою проблемою ви до нас звернулися і що вас турбувало?
Ну, проблемка в мене була велика. Мені в моїй області трішки споплюжили щелепу, і я мала великі проблемки з зубами та щелепою. І за порадою доньки я зразу сюди звернулася до «Са-Нати» і почала свій шлях.
Почали свій шлях, зрозуміло. Оксана Вікторівна, скажіть, будь ласка, а хто з наших фахівців працював з вами?
Мене вів лікар Любомир Ростиславович.
А також з ним, напевно, працювали хірурги та пародонтологи.
Так. Так.
Зрозуміло. А що вас все-таки підштовхнуло до цієї вже дії, що ви звернулися до нас?
Була велика біль в щелепі. Там неправильно мені зробили наші майстри, наші стоматологи. Тому через велику біль я звернулася в цю клініку.
Тобто вже були відчуття больові, що не можна було терпіти.
Так, так.
А розкажіть, будь ласка, про ваші страхи, побоювання. Чи могли ми розвіяти їх в результаті проходження шляху?
Ні, страхів не було. Перше, що мені сподобалося, це були альтернативи. Мені розказали перший шлях, другий, третій. Тобто, які у мене є альтернативи лікування. І все-все розповіли прям, ну, я ще такого ні в якій клініці не бачила і не чула, щоб так от детально все прям, ну, розповідали.
Тобто вас вразив наш підхід комплексний, так?
Так.
А розкажіть, які ж маніпуляції вам були здійснені?
Ну, по-перше, це була спочатку чистка, потім на комп'ютерній томографії зробили всю щелепу, зробили план, що за чим і як робити. Коли там треба кістку доточити, коли імпланти, протокол лікування.
Угу.
І все по плану, все, що потрібно, записувалася, ходила, лікувала, робили, вставляли, повністю всю, вирівняли щелепу, доточили щелепну кістку, видалили кісту, І потім імплантація, чистка каналів, все те, що моє залишилося, повністю перечистили, повидаляли все те, весь той непотріб, який у мене був.
Угу.
І все зробили.
Зробили гарну білосніжну посмішку, тотальна робота.
<laughs> Да, зробили картинку, да.
Картинку. Дійсно, дуже гарна білосніжна посмішка. А хотілося б ще раз запитати вас, як вам підхід наших лікарів і ставлення? Чи все вам сподобалося в процесі лікування?
Так, дуже все сподобалося. Такий підхід я бачу вперше, тому що, як зазвичай, кудись десь запишешся, ну, наприклад, в моїй області, так? І це просто прийшов, сів, нічого тобі не розповідають, нічого не говорять. Зробили, наковиряли, наляпали, все, пішов. А що до чого ніколи не розповідалося. А тут все детально розповідається. Немає лишніх рухів, немає лишніх слів, все чітко,
Ясно. І прозоро, головне.
все, да, так, я дуже задоволена.
А що найбільше вас приємно вразило чи здивувало в процесі лікування?
Приємно вразило, неймовірна чистота, блиск, те, що не в кожній клініці можуть одягати бахіли. Особливо, коли кожен рух і новий інструмент не ті, як ото а-ля СССР <laughs> зі шкафів. От. А дійсно, і це мене вразило. Також мене ще вразило те, що лікар сидить ззаді голови, не впереді, як завжди.
Угу.
Ляжуть тобі на груди і потім щось тобі роблять, а вони ззаді, ти їх не бачиш. І перед тобою екран телевізора, і ти лежиш, відпочиваєш.
Можна відпочивати, дивитися. Зрозуміло. Дуже дякуємо за таку відповідь. А розкажіть, будь ласка, про враження від своєї посмішки. Чи змінилося якось ваше життя після?
Здійснилася моя мета, але це теж завдяки підтримки моєму чоловікові, тому що якби не він, можливо, я б і не досягла б цієї посмішки. І так, якщо я раніше соромилася десь засміятися, десь рукою прикрити, то зараз це проблем <laughs> немає.
Ви вільно?
Да.
Да.
Це дуже зручно. Іноді навіть забуваєш, що в тебе гарна посмішка, і забуваєш, а потім я ж маю гарні зуби і <laughs> не треба соромитися.
Посміхатися, да. Да.
Так.
Звичайно, з такою посмішкою треба посміхатися на всі 32, як говориться.
Да.
А нам дуже цікаво дізнатися, чому ж ваш вибір припав саме на клініку «Са-Ната»? Як ви дізналися про нас?
Я знала і раніше, тому що до цього моя донька вставляла імплант, робила імплантацію, а її директорка порекомендувала.
Угу.
І вона була дуже задоволена. І тому, коли мені треба було вирішувати, що робити, і я вже знала, куди я буду йти.
Угу. Тобто по рекомендаціям.
Да.
А чи можете ви тепер рекомендувати клініку «Са-Ната»?
Дійсно можу, дійсно. І ну, я вже знаю, що це вже провірено, не треба боятися. І я хочу сказати, деякі, можливо, дуже багато людей будуть говорити, та там же ж ціни, та це ж столиця, ціни. Ні, ціни навіть, я хочу сказати, дешевше, ніж в моїй області. Тож не треба боятися. Адекватні, нормальні ціни, дуже-дуже вічливий персонал, лікарі. І ну, да, я можу з впевненістю рекомендувати.
Дуже дякую вам за такі чудові обширні відповіді. Нам дуже приємно було з вами поспілкуватися.
Дякую.
Раді були вас бачити і будемо очікувати вас ще, хоча б на профілактичні огляди.
Дякую.
Любі друзі, ми дуже вдячні вам за перегляд. Ми надіємося, що ця інформація для вас була цікава, тому дякуємо вам та до нових зустрічей. І пам'ятайте, здорові зуби
У всіх і у кожного.